Слава Україні! Друзі, сьогодні друга частина нашого вже легендарного ролика про Haenel 308 калібрі. Хочеться окремо подякувати компанії «Тактичні системи» за те, що завжди нас підтримують як наш партнер по благодійному фонду. І кожне відео, де ми маємо змогу постріляти, конкретно в 308 калібрі, компанія «Тактичні системи» надає нам БК. Тому ті, хто слідкує за нами, бачить, як ми працюємо з цим БК. Якщо вам потрібне дане БК, будь ласка, під цим відео буде посилання, переходьте, замовляйте. Для підписників нашого каналу буде окрема знижка в розмірі 10% за промокодом, тому не соромтесь, підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами і завжди пам'ятайте, що в єдності наша сила. А що стосується конкретно наших сьогоднішніх тестів, то ми тестуємо два види БК. Це гусі в народі, GGG 175 грейн, куля Нослер і Fiocchi 175 грейн, куля Sierra Machkin. Ігор уже зачекався, зараз лягаємо на тести. Слідкуйте, буквально через 2-3 хвилини ви вже побачите, як працює даний БК на Haenel в 308 калібрі. Не перемикайте. Все, погнали.
Блять, угомоніть цих пулеметчиків, блядь. Виріжем.
Друзі, тільки що стрельнули на групу 5 пострілів GGG 175 грейн, отримали 1,75 МОА, 5 пострілів робив Ігор. І тут буде ще вставочка з камери запис. І Fiocchi дав набагато кращу групу 1,1 МОА. Виробник заявляє, що пачковим патроном дана гвинтівка працює від 0,7 до 1,5 МОА. Так що, в принципі, можна сказати, що задачу виконано. Зараз ще я ляжу стрельну по 5 пострілів, порівняємо і запишемо ще одне відео про те, чи стабільно працює БК, чи все-таки проблема в стрільцю. Не перемикайте. Друзі, хочеться подякувати нашому партнеру, компанії Алібарда. Ігор, друже, привіт. За те, що ми маємо можливість мати отакий класний патронтаж, щоб не возити в коробках, а складати з собою. Отакий класний гільзоуловлювач, тому що ми постійно ходили, збирали гільзи, тепер у нас все в одному мішечку і в одному місці збирається. За коврик, за підставку під сошки, вірніше, за килимок під сошки і за мішок. Реально зручно стріляти. Це якраз та тема, в якій компанія Алібарда сильна, робить обладнання для снайпінгу і все, що зв'язано з тактичним спорядженням на кожен день.
Тому тут хочеться додати просто одне єдине, що в єдності наша сила. І от такі моменти, коли люди долучаються до нашого благодійного фонду, розділяють наші цінності і підтримують нас не словом, а діями, це дуже і дуже приємно. Тому, хто не байдужий до долі Збройних сил України, кому імпонує наш напрямок «Все заради життя», будь ласка, долучайтесь, пишіть нам в соціальних мережах, пишіть нам в месенджері. В кого є мій номер телефона, пишіть мені. Будемо разом робити класні речі. Разом до перемоги. Стрельнув я на групу GGG, у мене вийшло 1,3 МОА, і Fiocchi теж 1,3 МОА. Тобто Fiocchi Ігоря краща група, GGG у мене краща група. В принципі, пачковий патрон працює стабільно, вся проблема не в патроні, а в стрільцю. Хтось краще, хтось гірше працює. Але в заявлених виробником межах від 0,7 до 1,5 МОА ми помістились. Це означає, що дана гвинтівка повністю відповідає тим ТТХ, які заявив виробник. Зараз ми ще попробуємо, бо ми зіштовхнулися з Ігорем з тим, що лежачи незручна щока, незручний приклад, попробуємо сидячи. І зараз підзнімемо, візьмемо іншу мішень, ще стрельнем сидячи, щоб бути більш об'єктивними. Тому слідкуйте, не переключайте, ще дам слово Ігорю, що Ігор хоче додати.
Я думаю, з нею треба постріляти, буде група краще.
Все. Тим більше вона нова, тому зараз ще сидячи стрельнем подивимося.
Заміднити ствол трішечки, да, щоб воно все полетіло краще.
Да. Ну, зараз стрельнем. Так що слідкуйте.
О, а це потужно. О.
Та пиздец, все, нічого.
П'ятий силою наколем.
Так, друзі, тільки що попробували стріляти сидячи, і зрозуміло, що і Ігорю, і мені з цієї гвинтівки об'єктивно сидячи стріляти комфортніше. Відповідно, от у нас і вийшла група. Ігор гусями стрельнув 0,8 МОА, я стрельнув 1 МОА. Потім Fiocchi Ігор стрельнув 1,4 МОА, я 0,7 МОА. Тим самим ми підтвердили, що реально з цієї гвинтівки робить 0,7 МОА, так як виробник заявляє нижню планку 0,7 до 1,5. Ми з тестами показали, що на БК, який нам дала компанія «Тактичні системи», можна на пачковому патроні робити ту групу, яку заявляє виробник. Тому ті, кому цікавий наш досвід, будь ласка, купуйте БК, беріть у таку гвинтівку або беріть свою гвинтівку і пробуйте стріляти на групу. Ми сьогодні отримали масу задоволення. Ну, у всякому разі я, Ігор, а ти.
Звичайно. Ну і це ще раз показує те, що стрільнули перший раз з цієї гвинтівки гірше, другий раз вже краще.
Да, заміднили ствол і воно вже потрошку-потрошку
Я думаю, що там можна сповзти ще менше по групі.
можна. Друзі, дякуючи компанії «Тактичні системи», маю змогу стояти в гарній кофті перед вами. Тут патч компанії «Молодган». Ігор, це наш перший партнер по фонду. Реально крута компанія, дуже багато всього зробили. Тут патч нашого фонду вже NewTime for Ukraine, який пізніше з'явився набагато, чим цей патч. Ношу з задоволенням один і другий патч, тому що це яскравий приклад того, що в єдності наша сила, коли люди, які розуміють, для чого фонд, яку він несе місію, підтримують, допомагають словом, ділом. Ігор завжди доєднується зараз, залишає повністю роботу в цеху і приїжджає, допомагає нам. Час – це найбільша цінність, за що я йому дуже і дуже дякую, тому що це, братику, безцінно. Це безцінно, і у мене просто, ну, захоплює дух від того, що є такі люди, які готові допомагати в тому, що ми робимо, для того, щоб ви там, друзі, патріоти, побратими, небайдужі українці, націоналісти і, звісно ж, диванні експерти, куди ж без вас, змогли сьогодні і в майбутньому мати чудову <laughs> насолоду дивитись ролики на нашому YouTube-каналі.
Та в пиво впало, куди ти?